Панове, Анна Маляр, адвокат-кримінолог. Ми запрошуємо Аню вас до студії ранкових курасанів. Чому? Тому що, що ви скажете з юридичної точки зору про цей закон, про зміни, які знімають оподаткування з релігійних організацій? Зрозуміло, там є певна поправочка. Що це за поправочка? Будь ласка, добрий ранок.
Добрий ранок. Добре. Йдеться насамперед про зміни до податкового законодавства і фактично про пільги для церков на сплату податку на нерухомість.
Це для всіх церков.
Безумовно. Ну, по-перше, встигли перелякати вже всіх громадян України тим, що цей податок буде зростати. І багато людей опинилися в скрутній ситуації на тлі сьогоднішньої кризи через сплату цих податків. То виходить, що ми, які отак от примусово збідніли, будемо тепер за свій кошт фінансувати церкви. І, <clears throat> перепрошую, навіть не ті церкви, релігію якої ми сповідаємо. І правильно ви сказали про людей невіруючих, а чого вони повинні взагалі їх фінансувати? Якщо у віруючих може бути ще якась там взаємодопомога, то чого атеїсти повинні це робити?
Яка земля, яка нерухомість вважається вже, яка підпадає під зміну оподаткування? Ну, наприклад, я, наприклад, маю приміщення певне, так, яке до того не було церковною нерухомістю. Я ставлю туди верстат, друк, ну, ксерокс, наприклад, і він друкує такі іконки. Ця нерухомість двісті п'ятдесят квадратних метрів буде звільнена від оподаткування?
Там є обмовка, що це може бути нерухомість пов'язана з релі...
З життєзабезпеченням.
Ні, там йдеться про обряди церковні, про житло, нерухомість призначена для проживання, до речі. А от нерухомість призначена для господарської діяльності не підпадає. Але а, якщо ми говоримо про проживання, то ми можемо говорити, приміром, а, про якісь приховані послуги оренди, які можуть надаватись, про що завгодно. Тим більше я вам скажу, що фактів зловживання довірою громадян до церкви в Україні сьогодні, і не лише в Україні, дуже багато. Я вам скажу, що якщо ми хочемо перейти на європейські рейки стосунків з різними організаціями, не лише з релігійними, то ми повинні урівняти церкву як юридичну особу з усіма іншими, як це робиться в Європі. По-перше, крім того, що ви згадали про десятину, не забувайте, що всі послуги в церкві ви отримуєте платно. Хрестите дитинку ви платно, вінчаєтесь ви платно.
Хоча це нібито безкоштовно.
О, тому церква отримує не лише добровільні пожертвування, а й безпосередній прибуток, який теж обкладається, до речі, не так, як прибуток у звичайних комерційних організацій. Так от в Європі їх перевели на нормальні рейки як юридичні особи. Якщо в них немає можливості себе утримувати, то, відповідно, вони закриваються і там відкривають, вибачте, навіть розважальні в будівлях церкви розважальні заклади, як це, приміром, робиться в Великобританії.
От чому? Тому що держава відділена від церкви, це перше. По-друге, це те, що не всі далеко люди віруючі. І по-третє, не тільки церква займається, перепрошую, духовним життям і духовним розвитком людини.
Так, давайте нагадаємо, хто іще займається, тому що...
Ну, приміром, це різні філософські напрями. Ми можемо говорити про там школа живої етики. Це перше, що мені спадає на думку. Ви пам'ятаєте, це послідовники Олени Блаватської, Реріхів, які теж займаються сьогодні, це дуже потужний рух, який займається духовним життям людей. Ми можемо говорити про напрями, може мене хтось поправить, які займаються і духовним, і фізичним розвитком людини, це, приміром, йога. І, і чого вони повинні тоді сплачувати оренду? Вони ж теж здоров'ям нації займаються.
А що, по суті, ось може принести не, некорисного для українців те, що сплата податків звільняється від церков? Ну, окрім того, що, можливо, якийсь, якась частина ляже дійсно на плечі кожного українця.
Ну, насамперед, це зловживання, які в'їлися в Україні абсолютно в усі сфери нашого життя. Я вам скажу, що сьогодні а, дуже а, близькі стосунки церкви з представниками політику і бізнесу якраз і призводять до того, що церква як інституція, не як Господь і не як релігія, прошу ці речі не змішувати. Церква як юридична інституція використовується сьогодні дуже багатьма для зловживання. Приміром, дуже а, зручно використати церкву для сплати хабара.
Як це відбувається?
Отак, якщо ви, може, відслідковували тему, десь років два тому регіонали пропонували, приміром, дати можливість всім юридичним особам не оподатковувати десять відсотків своїх статків, бо вони нібито можуть їх направити на допомогу церкві.
Mm.
Це перший момент. Другий момент. А ви можете благодійно направити церкві якісь гроші, ну, приміром, сто тисяч.
Так.
Е, і ніколи правоохоронні органи не доведуть, що насправді ви передали хабар, від якого церкві залишиться якась невелика частка, а інша справжня частина за послуги, які надавав якийсь там е, е, чиновник, перейде йому. І церкві добре, і чиновнику добре.
Це схеми такі, які вони існували.
Це схеми. Це схеми, які працювали і, очевидно, працюють, тому що українці е, е, надто кмітливі у проблемі корупції.
І, може, працюють і навіть зараз.
Ми такі схеми придумуємо, що ніхто не придумає.
Аню, і ще один важливий момент. Дозвіл на, на відкриття навчальних закладів. Ось тут дуже є, є багато небезпек.
Є багато небезпек, це дуже дискусійне питання.
Релігійних навчальних закладів.
А, так, і мене взагалі це здивувало, чому настільки депутати одностайно підтримували це, оскільки а, Є певний світогляд релігійний, я зараз не на конкретну релігію, так говорю, не про конкретну релігію, а взагалі релігійний світогляд, який має певні постулати щодо створення світу, там ще, і вони, в принципі, входять в суперечність з а, науковими аксіомами.
Так.
І, відповідно, викликає хвилювання свідомість дітей, які будуть закінчувати такі школи і які будуть позбавлені права або можливості знати результати реальних наукових досягнень та знати істину, приміром того, як був створений цей світ, чи якихось інших питань.
Але ж батьки, але ж батьки вправі вибирати, вони надають можливість. І причому я хочу вам зауважити, є ж безліч е, недільних шкіл, релігійних.
О, як
Так, навіщо?
Католицька, так.
додаткова освіта, безумовно, як основна, це є абсолютно неправильно в державі, яка, по-перше, від'єднала церкву від держави, по-друге, все-таки давайте не забувати, що є люди-атеїсти, є люди, які займають, сповідують якісь інші філософські світогляди і таке інше.
Так, так.
Тобто не, пови... не потрібно церкві надавати якусь суттєву перевагу, зважаючи на те, що там є такі самі живі люди, як і ми всі, які зловживають цими пільгами, цими законами.
Анна Маляр, адвокат-кримінолог в студії ранкових курасанів. З вами так завжди гарно, ну чого ж ви так не часто приходите? Невеличка пауза, буде ще гарніше. Вірите чи не вірите?
Дякуємо.
Дякую.